Що робити, якщо ви розумієте, що так, зустріли людину вашої мрії, ідеальну людину? Що робити? Треба ж не упустити щастя своє. От ви помітили, що це для вас ідеальна людина, і продовжуєте йти далі. <laughs> Якщо вона дійсно для вас ідеальна, уготована, як то кажуть, то ну, ви знову зустрінете, бо інакше не зможе бути. Будуть нагадування, тому що, знаєте, от дивіться, якщо це ваша людина, як то кажуть, то має бути збіг по багатьом точкам. Воно має бути не лише по якомусь одному пункту. І якщо будуть якісь співпадіння знову і знову, це вже більше розкриває, і там ви більше можете подосліджувати, чи дійсно це близько. Але, звісно, ідеальних людей не буває, і ідеальних образів не буває. І насправді, що робити в тій чи іншій ситуації, вам ніколи жоден адекватний психолог не скаже. Ми даємо лише якісь там рекомендації, ідеї, але робити і що робити вирішуєте виключно ви самі. Якщо ви хочете краще себе зрозуміти, то звертайтеся на особисті консультації. А також залишайтеся зі мною на моєму каналі, діліться моїми відео, ставте лайки і, якщо не підписані, то підписуйтеся.